Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні в рамках проекту «Слово, що єднає» разом із Софійським братством ми з вами прочитаємо Євангеліє від Марка, 11 розділ з 11 по 23 вірші. Мене звуть священник Олексій Кулаковський, і я читатиму цей текст в сучасному українському перекладі. Одного разу Ісус увійшов у Єрусалим до храму. Оглянув усе, та оскільки була вже пізня година, Він пішов з 12 до Витанії. Наступного дня, як вони вийшли з Вітанії, Він зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, Він підійшов. Може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив він до смоківниці: «Хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть». І чули те учні його. І вони прийшли в Єрусалим. А ввійшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали і купували в храмі, поперекидав столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм: «Хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників?» І почули про це книжники та первосвященники, і шукали нагоди, як би його погубити, але боялися, бо весь народ захоплювався його вченням. А як ставало пізно, вони виходили за межі міста. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю, яка вся аж від кореня всохла. І, згадавши, Петро каже йому: «Вчителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже: «Зрушся і кинься в море», і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Амінь. І Богові нашому слава на віки віків. Амінь.